Що у нас знімає? Это прямая трансляция.
Ні. Напряму?
Ну, запись.
Ага.
Ні, так.
Друга.
Друзі попросили. Я говорю, я приїду, покажу, ну, але ж мені самому треба поганяти.
Гимнастику?
Ні, їм спортом цікавий.
А, спорт.
Ну, гімнастику.
Я думаю, в інтернеті все є.
Там такого немає.
Але я вчора питалася знайти, не знаю, хто був на майстер-класі, нутеллу, коли нам давали.
Угу.
Нутелла з кукурудзяної каші і фініків. Я вчора шукала в інтернеті, не знайшла.
А в рецептах це книжечка.
Ну, оце сказали, що в книжці є, а в інтернеті немає.
Книжечка.
Є тільки там з горіхами, з нутом.
То
То інтернет не всесильний, так? Да?
Що далі?
А?
Інтернет не всесильний.
І всезнающий.
Що далі?
Їдемо.
І, да?
Їдемо.
Юра, ти що сачкуєш?
Ще 20 хвилин і дивитися, чи буде масаж.
У нас, оказывается, Юра многодетный отец. Так вот.
Ну, да. Що дальше?
Многодітні це скільки?
Пятеро.
А, так.
Молодець. В обратну сторону йде, да?
Ну, отец-то такое дело.
Мать героїня.
Героїн.
Да, получив 20 тисяч.
Ну я.
Жінка? Все.
Далі.
Нічого, їх, конечно, на ноги ще поставити.
А треба мільйон справа треба було зробити.
Далі.
Прикинь, я судді.
А, отак, отак. Да.
Эти второй день, и ви вже щось робите. Згадуєте. Бачите.
Ой, Господи, нічого.
Приходиться, якщо тренер мовчить, треба включати свої мозги.
А то вы тут вообще не думаете, так видно. <laughs> Пришли, все.
Я спеціально навчені люди, нащо думати?
Да.
А дома что робити у вас будете?
Ну, тоді будемо згадувати.
Далі. Ага.
У сусіда зривають яблуки.
Вже не зриваємо, збиваємо.
Збивають.
Давайте посидь.
Далі згадуємо. Косить.
Да.
Как косить.
А это что, дворник идет?
Косу.
А, через на углу. Пошла тоже гребля.
Це хто я гріблю?
Еще фантазия. У кого какая фантазия?
Я грузом. Брав
Ну, сейчас, может, в другую сторону надо.
В другу сторону покосив.
Там.
От казала, нічого такого складного не робиш, а вже втомилися.
В другу сторону, да? Что там далі?
Да. А вот это.
Так.
Любитель.
О, даже в мене щось вийшло. Тільки запутав руки.
Юра, ты все можешь.
Дивись.
Мы в тебя верим. Поверь ты сам в себя.
Права рука викотилася.
Я тебе ще пару раз в ліс виведу, <laughs> і ти в мене побіжиш.
Знімати не треба буде.
Я не знаю.
Що там далі?
В іншу сторону.
Що там далі?
Кругові оберти.
Тянучка.
Кругові.
А. Ну, по черзі тогда.
А, через голову не треба перекидати?
Можна, хто може.
Ну, хто що згадав, ви ж озвучуєте, показуєте.
Так, да.
Я поруч стояла, все запам'ятала.
Тяжело.
Що я сюди не ходив зранку?
То що пам'ятає? Усю.
Ні, ну, вліво-право, напевно.
Згадала? Щось там.
Ну, другі оберти всі.
Які?
Ага.
Ой.
Ой.
То це теж.
Ні, то за спину було.
А, хіба так ми робили?
Ні, так нормально.
Так.
Видите? Вроде
Щось ми таке робили вже собі. Ні, то за спину ми робили, а за собою.
не робили. Не робили. Как интересно. Живо.
Ще щось нове.
Другую сторону буде я?
Раз.
Другую сторону. Що далі?
Ручки.
Ручки.
А, точно.
О.
Ні-ні-ні-ні. Це не я.
Так нельзя.
Вверх можна вниз?
Вона теж вверх, дуже важко.
Нельзя. Так просто.
Працюємо над цим.
А він не на місці.
Короче, ми з Дімою аутсайдери. Не можемо підняти вверх.
Я коли вниз дивлюсь, тоді на місці, коли вверх, тоді на місці.
Що далі?
Ні, підтягувати.
За спину.
Так.
А, отак. А другу руку. А було вже.
Уже було.
Не, нет, пока что нет.
Що робити?
Ось було когось ще тільки.
Пока что нет.
А, типа спину почесати.
Це ми можемо.
Буду знати, як буде чесати лопатку.
Менять руки.
Ну, следующий там что?
Расстояние.
Ну ходить ми ж не ходили.
А, ходи, на ноги, ноги.
Сідаємо.
З палками на ноги.
А ну,
А, ой, нет.
что там? Снова.
Ходіть.
Ходить. А вот каремат тут вільний. Где каремат?
А є ще що тут?
Сейчас завалится.
Сідати можна, не можна спати.
Седать, это не лавочка, будете ремонтировать, придете. Да, придете потом ремонтировать.
Ось беріть, ось.
Или ты лавочку, или мы тебя потом будем ремонтировать, когда ты туда.
Не діставайте туди.
Та лавочка,
Мы мужчина, Дмитрий у нас нуждается в мужских группах, поэтому опять чем помочь?
Тапочки опять вам.
Так, дальше, что у нас там?
Елочку, носочками прикольно.
И носочки
Елочки, да? Ну, еще можно быстро вот так вот.
Ще носочками потом елочки.
Елочка, да, елочка.
А?
Не
Больно. У меня еще шпора конечно, вообще.
Елочка. Дальше.
Прямо.
Прямо.
Рівновагу втримати.
Прямо.
Все, палочки ложим.
Вот, да?
Да.
И что дальше?
Далі сідаємо на подос. Протираем штаны.
Сюда. Так. Ходим, ходим, ходим. Ходим. Мы как раньше говорили, протираем штаны, это, оказывается, к этому относится, да? Да. Вот ты протираешь штаны.
А, упражнение. Протираем штаны называется, да? Да.
Было
Кнопочок не сипати.
А?
Кнопок не сипати.
Хватить. Хватить.
Что, все?
Хватить.
Вот так.
Штани вже все, таке з штанами.
Вот так.
А що, ви щось скинули? Особо вот это, да?
Что, скинули там килограммы?
У нас не скинули, но тут.
Трошки.
Хлопці більше скинули.
Що їм там скидати?
Не знаю, не знаю.
Їх уже не Веде! Скільки веде?
То як старався, да. То як старався.
Скільки?
4.
5, ну 4, а мене 5.
Ага. Наш чемпіон 9 кілограм скинув.
Это кто?
Хлопець один з Вижниці, ой, цього, з
Хлопчик?
Так а це, ні, Юра скинув.
Мамаївці. Да, Юра з Мамаївці 9 кілограм скинув.
Ну він молодий.
А з Одеси 8.
А?
Таке їдять важаться в
Молодий.
Все, 8?
середу. Тоді
Люди,
Молодий.
остаточно.
ні, ну ми вже важились, всі, що
Той хлопець.
Ні, ну, остаточно в середу.
були на Соколові чисті, всі важились. Ні, я розумію.
А я 1 кілограм.
А що вам там скидати вообще?
Один.
Навірно, не треба. Він задумався і сказав: хватить.
Так, стоїть, так?
А вы на стойке было? Стойка?
Да.
Камікадзе.
Та нічого подобного.
Гибкость в тілі образовалась.
Що далі?
Что далее?
Що далі? Що саме далі робити?
Отак.
Нормально.
Підскажи, а, одну ногу туди, а другу сюди.
Ногу туди, ногу сюди.
Да, одну ногу туди, другу сюди, і що далі? Ногу направо. А, отак, да. Точно. Такое я люблю.
Нічого, зарядку пропустив.
А дальше що?
Ну, закидывать ногу.
Що ми ще робимо?
Ногу на ногу. Да?
А, носочки? А ні, то це ж льожа, по-моєму, ми робили. Що таку? Льожа робили. Це лягти вже треба, а що сидячи, що робити?
А ми ще не ходили так.
А, да, вокруг себе, точно, точно. А що таке? А вокруг ходити, то це як
А, на колінку, так.
На коліна треба. А стає на коліна. А на коліна, то це вперед надо потянуться спочатку. Потом, а ну давайте. Робимо, що легше.
Бабушка молчит, а сама щось робить.
А їй масаж, так? Давай робимо далі те, що нам підказує.
Вот это, да?
Да, вот это. О, сів. О.
Коллективный интеллект.
Ши. А це кіт буде.
Мы еще второй час возьмем.
А тут еще как-то эти плечи опускали.
Лопатки.
Да. А як це ми його робили?
Ні, отак.
Плечі.
Ні, ні, то кішка, то пізніше, а зараз плечі тільки.
А,
Плечи, да?
Да. А кошечка, собачка потом, да? Дальше что, собачка, кошечка?
Ну. Вот видел кто-нибудь кошечку с котятами?
Да.
Их закрыли в этом гараже вонючем. Они там, бедные, орали так.
Когда?
Ну, позавчера или когда.
Я щось не в курсе этой информации. Позавчера чи вчера?
Позавчера или позапозавчера еще.
Позавчера. Что, днем орали?
Да.
А женщина плакала.
Да я бы, если почула, я бы тоже плакала.
Так а что, закрыть, покормить?
Ми з тобою все пропустили. Хтось кричав, хтось плакав.
Що ще? Все, кошечку хватить. Давайте ще щось.
Что далі?
Давайте верблюдика.
А що?
Верблюдика.
Давайте.
Дима, Что?
Там з того боку
А, сюда?
А?
годинник.
Що? А, да.
На цьому сонячному боку.
Да. О, все, девочки, получили очки.
Без 10.
До упаковщики непогано.
Ой, а сколько сейчас?
Без 10.
Где? Что?
Ой, без 10 10.
А, 10.
Так, до побачення.
Я забрав.
Упаковщик.
Наверное,
Ви вдома забули.
Всі разом
Непогано.
Да, ще на боку треба полежати.
П'ятку.
Та ні, дальше.
Ну, п'ятку за.
Ой-ой-ой, ну жорстоко.
А, так,
Сюда. А, на п'ятку не
А, на п'ятку подивитися, то ладно, то я думала,
а потім ноги.
Теперь носочки.
Що? Та
Не бачу своїх п'яток.
Хлопці, це ви в якомусь таборі були, чи у вас церква так називається, чи це і то, і друге браслети ці?
Ні.
Це в таборі були.
Ага.
Що ще що?
І не в одному.
То.
Це ви що, так от накопичуєте, у вас буде цей.
Ні, якби всі накопичили, то до листа не вистачило.
А, вот еще да.
Отак було.
О.
Ліка.
Ой.
Так что котят потом отпустили уже?
Ну да. Ну, женщина, которая тут живет, она услышала, Что люди бедные орали там голодные. Говорит, наверное, они там не один день просидели закрытые.
И что, открыли и накормили?
Ну да, а еще и этот какой-то работник там, не знаю кто, говорит, наехал, типа, что вы сюда без спросу пришли, что вы тут лазите, что вы відкрили?
А,
Говорит, а если вас